Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал Діагноз hr. І сьогодні хотілося б поговорити на не зовсім для нас профільну тему, але дуже важливу для українців і України в наш час. Це що таке П Т С Р? Тому що дуже багато чую, повертаються ветерани, і там П Т С Р, П Т С Р, всякі такі розмови, і люди дуже часто вживають цей термін, не розібравши, що це таке. І приписують <laughs> цей розлад всім підряд, особливо військовим ветеранам, тому що чомусь є така думка, що це хвороба військових. Що ж таке П Т С Р? П Т С Р розшифровується як посттравматичний стресовий розлад. Це тривожний розлад, спричинений дуже стресовими, лякаючими або неприємними подіями. Людина з хворобою П Т С Р часто переживає травматичну подію через нічні кошмари та спогади і може відчувати почуття ізоляції, дратівливості чи, наприклад, провини. Тому давайте більш детально в цьому відео я розповім про те, що таке синдром посттравматичного стресу, причини П Т С Р і міфи з ними, і які міфи з цим всім пов'язані. В цілому, будь-яка ситуація, яку людина вважає травматичною, може стати причиною П Т С Р. У людини може розвинутись посттравматичний стресовий розлад, коли вона переживає, або бачить, або дізнається про подію, пов'язану з реальною або загрозою смерті, або серйозною травмою. Якщо більш класифікувати, то основними причинами П Т С Р вважають катастрофи, війни, терористичні акти, стихійні лиха, серйозні аварії, фізичне чи сексуальне насильство, жорстке поводження, у тому числі дитяче або домашнє насилля, травмуючі події на роботі, або серйозні проблеми зі здоров'ям, такі як тяжкі хвороби, операції, госпіталізація до реанімації. Також причиною П Т С Р може бути невдалий досвід пологів чи вагітності, наприклад, втрата дитини. У кого ж виникає П Т С Р? Люди різного віку можуть страждати на посттравматичні стресові розлади. Однак деякі фактори можуть підвищити ймовірність розвитку посттравматичного стресового розладу. Це можуть бути, наприклад, переживання сильної або тривалої травми, наприклад, П Т С Р після аварії, там Д Т П, П Т С Р після війни, П Т С Р після операції, П Т С Р після пологів, П Т С Р після смерті близького, переживання інших травм раніше у житті, таких як жорстке поводження в дитинстві, П Т С Р після аб'юзу, П Т С Р після насильництва, наявність роботи, яка збільшує ризик зазнати травмуючих подій. Наприклад, військовослужбовці, П Т С Р у ветеранів війни, медики, П Т С Р у пожежників, наявність інших проблем з психічним здоров'ям, таких як тривожний розлад або депресія, наявність проблем з зловживанням психоактивними речовинами, такими як надмірне вживання алкоголю чи наркотиків, відсутність підтримки у сім'ї та друзів, розставання з коханою людиною, може бути П Т С Р після зради, після П Т С Р після розлучення, або навіть наявність кровних родичів із проблемами психічного здоров'я. Як же ж діагностувати П Т С Р? Діагноз П Т С Р встановлюють на підставі скарг пацієнта, на психологічні травми, трагічні події у минулому та наявність перелічених симптомів, про які я розповім трошки нижче. Діагностика П Т С Р забезпечується за допомогою наступних методів. Перше – це проведення фізичного огляду, щоб перевірити наявність інших медичних проблем, які можуть спричинити симптоми П Т С Р. Друге – це проведення психологічної оцінки, що включає обговорення ознак та симптом, а також подій, що призвели до посттравматичного стресового розладу. І третє – це проведення спеціальних тестів П Т С Р, спеціальних опитувальників, що підтверджують наявність критеріїв, подібних до захворювання. Первинні симптоми П Т С Р можуть виявитися протягом одного місяця після травматичної події. Але частіше це від трьох до шести місяців. І також можуть проявитися навіть через кілька років, або навіть через десятиліття насправді. Симптоми П Т С Р та їх прояви зазвичай поділяються на чотири симптомокомплекси П Т С Р, такі як нав'язливі спогади, уникнення, негативні зміни мислення та настрою, а також зміни фізичних та емоційних реакцій. І ці симптоми можуть змінюватися з часом або змінюватися від людини до людини. Давайте більш детально перелічимо симптоми П Т С Р. До нав'язливих спогадів відносять повторювані небажані травматичні спогади про подію, що травмує, сни, що засмучують, або кошмари про подію, що травмує, сильний емоційний стрес або фізична реакція на щось, що нагадує вам про подію та травмує. До уникнення належить спроба уникнути думок та розмов про травмуючу подію, уникнення місць, дій або людей, які нагадують вам про подію, що травмує. До негативних змін у мислення та настроях відносять негативні думки про себе, інших людей або світ, безнадійність щодо майбутнього, проблеми з пам'яттю, у тому числі нездатність згадати важливі аспекти травмуючої події, почуття відірваності від сім'ї та друзів, відсутність інтересів до діяльності, якою ви колись насолоджувались, проблеми з отриманням позитивних емоцій, почуття емоційного заціпеніння. До фізичних та емоційних реакцій відносять часте здригання або переляки, постійне відчуття небезпеки, саморуйнівна поведінка, така як надмірне вживання алкоголю або наркотиків, проблеми зі сном, проблеми з концентрацією, дратівливість, спалахи гніву чи агресивна поведінка, непереборне почуття провини чи сорому. І важливо пам'ятати, що П Т С Р може бути у дітей, і симптомами у дітей можуть бути відтворення травматичної події або аспектів травматичної події за допомогою гри, лякаючі сни, які можуть містити або не включати аспекти травматуючої події. Під відео ми залишимо короткий тест на двадцять одне питання, який допоможе вам визначити, чи є у вас схильність до П Т С Р. Дасте відповідь на питання так або ні, і підрахувавши відповіді, якщо ви отримаєте, що у вас десять і більше відповідей так, то швидше за все ви схильні до розвитку П Т С Р. Але важливо, цей тест не забезпечує точну оцінку чи діагностику можливого розладу. Він виявляє основні ознаки П Т С Р. Отримавши позитивний результат, зверніться за допомогою до психотерапевта. Люди з посттравматичним стресовим розладом можуть відчувати проблеми у близьких сімейних чи дружніх стосунках. Симптоми посттравматичного стресового розладу можуть викликати відчуженість та уникнення інших людей, проблеми з довірою, близькістю, спілкуванням та вирішенням проблем, що в свою чергу може вплинути на реакцію одного з членів сім'ї на іншого, який пережив травму. Наприклад, у дружини може зіпсуватися ставлення до чоловіка з П Т С Р. Але ж як справитися з П Т С Р в сім'ї? Скажіть коханій людині, що ви хочете її вислухати, і що ви також розумієте, якщо зараз непідходящий час для розмови. Плануйте сімейні заходи разом, наприклад, вечерю чи похід у кіно. Прогуляйтеся, покатайтеся на велосипеді або займіться іншою фізичною активністю разом. Спільне проведення часу та легка фізична активність допоможуть допомогти налагодити сімейні стосунки, а також відволіктися від стресової ситуації та очистити розум. П Т С Р лікується, і метою лікування посттравматичного стресового розладу є зменшення емоцій та фізичних симптомів, покращення повсякденного функціонування та допомога людині краще справлятися з подією, що спричинила розлад. Лікуванням ж П Т С Р займається лікар-психотерапевт. Лікування ж П Т С Р може включати психотерапію, медикаментозне лікування або і те, і інше. Деякі види психологічної допомоги дітям з П Т С Р та дорослим, також званою розмовною терапією, включають у себе когнітивну терапію, навчання розпізнаванню та зміні моделей мислення, які призводять до неприємних емоцій, почуттів та поведінки. Експозиційна терапія – це тип поведінкової терапії, у якій людина заново переживає травматичну подію чи піддає людину впливу об'єктів чи ситуацій, які викликають тривогу. Це робиться в добре контрольованому та безпечному середовищі. Тривала експозиційна терапія допомагає людині протистояти страху та поступово звикнути до ситуацій, які лякають та викликають занепокоєння. Також до них відносять десенсибілізацію та переробку рухами очей. Вона поєднує в собі експозиційну терапію із серією керованих рухів очей, які допомагають обробити травмуючі спогади та змінити свою реакцію на них. Лікування П Т С Р у дорослих може містити прийоми ліків. Це можуть бути антидепресанти, противотривожні препарати, препарати проти нічних кошмарів. Давайте ще також поговоримо про профілактику П Т С Р. Переживши травмуючу подію, у багатьох людей спочатку з'являються симптоми, що нагадують П Т С Р. Наприклад, вони не можуть перестати думати про те, що сталося. Страх, тривога, гнів, депресія, почуття провини – це звичайні реакції на травму. Однак у більшості людей, які зазнали травм, не розвивається тривалий П Т С Р. І отримання своєчасної допомоги та підтримки може запобігти погіршенню нормальної реакції на стрес та розвиток П Т С Р. Профілактичне самолікування при П Т С Р може включати такі методи. Ви можете звернутися до сім'ї та друзів, які вислухають та втішать. Визначте місце, де ви почуваєтеся спокійно. Знайдіть спеціаліста з психічного здоров'я для короткого курсу терапії. Займайтеся легкою фізичною активністю чи вправами, щоб зменшити стрес. Виконуйте дихальні практики під час тривоги. Відмовтеся від хворих методів боротьби із стресом, таких як вживання алкоголю, куріння або наркотики. Як же ж жити з П Т С Р? Поки ви лікуєтеся від П Т С Р, ви можете зробити кілька речей, які зроблять кожен день трошки легшим. Перше, що можете зробити, це продовжувати займатися рутинними справами. Можете, може ж виникнути спокуса сховатися та уникати ситуацій, які можуть спричинити занепокоєння. Але уникнення життя лише посилює симптоми. Вставайте, приймайте душ, ходіть на роботу щодня, навіть якщо вам дуже не хочеться. Друге – це попросіть допомоги. Часто існують обхідні шляхи, які допоможуть вам впоратися із симптомами. Якщо необхідно щось змінити, чи, чи що, прям щось поміняти вам на роботі, то не бійтеся про це попросити. Наприклад, якщо у вас проблеми з концентрацією уваги, попросіть пройти тест в тихішій кімнаті, або попросіть вас перевести в більш тиху кабінку в офісі, чи щоб ви могли працювати в якомусь гібридному форматі. Також не бійтеся отримувати підтримку. Якщо у вас є підтримуючі друзі чи члени сім'ї, це чудово. Вони, мабуть, хочуть допомогти вам, тому дайте їм знати, що вам потрібно. Чи це поїздки на зустрічі, чи це щотижневі побачення за кавою, щоб витягти вас із дому, чи просто співчуття. На жаль, не всі вміють спертися на членів сім'ї. Якщо ваше найближче оточення не може запропонувати вам необхідну допомогу, спробуйте знайти групу підтримки, там особисто чи онлайн, щоб зв'язатися, щоб зв'язатися з іншими людьми, що зіткнулися з такою ж проблемою, як у вас. Четверте – це уникайте наркотиків та алкоголю. Топити свої почуття у пляшці – це недовгострокове рішення. Інколи потрібно випити, да, і заспокоїтися. Але не перетворюйте це в регулярну основу.
Тому що може бути привабливо використовувати речовини, щоб уникнути важких періодів посттравматичного стресового розладу. Але П Т С Р і алкоголь може бути небезпечним і в довгостроковій перспективі ускладнить ваше одужання. Також існує поширений міф, що П Т С Р – це просто військова хвороба, яка вражає лише солдатів. Насправді, П Т С Р може розвинутися у будь-кого, хто пережив травматичну подію, незалежно від віку, статі, професії чи соціального статусу. Тому не спішіть приписувати своїм військовим, які повернулися з служби або які служать, П Т С Р зразу. Але якщо після того, що ви вже почули, ви розумієте, що є якісь певні симптоми П Т С Р, то попросіть вашого військового чи ветерана звернутися по допомогу профільну. Це не стидно і не страшно, тому що чим довше тягнути, тим буде гірше.